В разі холодної зими чернігівці платитимуть за тепло більше. Це пов'язано із затратами електроенергії та газу на обслуговування систем опалення. Плата нараховуватиметься, виходячи із середньої температури, яка була закладена по місяцю. Якщо погода буде теплою, то, відповідно, і платити за обігрів доведеться менше. На цьому наголосив керівник облтеплокомуненерго у понеділок на ранковій нараді у мерії.
В прошлом году, когда была теплая зима, мы сняли с начисления пятнадцать миллионов гривен. То есть недовыставили счетов на эту сумму. Потому что э, когда мы минусовали, вот, допустим, э, в прошлом году было восемнадцать пятьдесят, восемнадцать гривен пятьдесят семь копеек, и средняя стоимость э, квадратного метра обошлась в четырнадцать гривен. Вот, там по счетчикам двенадцать гривен, одиннадцать-двенадцать гривен. Вот. То если зима будет серьезная, будет больше тридцати трёх.
Також йшлося і про розподіл плати за теплову енергію у будинках з загальнодомовим лічильником та індивідуальним опаленням. Віктор Геращенко зазначив, що облтеплокомуненерго не несе відповідальності за обігрів під'їздів. Тепло, спожите всім будинком, ділиться на квадратні метри житлової площі.
Мы же не отвечаем за подъезды и так далее. И мы не имеем права даже отрезать батареи. У нас есть тепло общедомовой узел учета. Все. Мы не отвечаем за батареи. Они могут срезать, могут не срезать, могут добавлять. То есть мы э, э, учитываем то тепло, которое взял дом по общедомовому узлу учета. Значит, распределение следующее. Согласно шестьсот тридцатой постановы, и, и, э, мы распределяем то тепло, которое взяло по общедомовому узлу учета. Значит, там, где нету квартир в этом доме, мы э, делим это тепло на квадратные метры.
Счетчиками.
Да, да, мы его просто выделяем и распределяем людям по квадратным метрам. Там, где есть квад-, э, э, счетчики по квартирам, мы учитываем то потребление, которое взяла сама квартира, и потом э, разницу раз, разделяем по квадратным метрам.
Аби уникнути непорозумінь між споживачами та постачальниками послуг, тепловики мають уважніше ставитися до розрахунків в платіжках та інформувати населення. Таке доручення дав чернігівський міський голова Владислав Атрошенко.
Еще раз обратите внимание, то есть на методику начисления, какие счета люди получают. Там, где, ну, э, ну, чтобы очень внимательно и корректно это все происходило. То есть, если, грубо говоря, разброс Сдел- Сделать, э, разложить вот, э, місця загального користування, чтобы это происходило корректно и в платежках они не, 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 не выбивалось это из э, ну, логики какой-то.
За словами начальника облтеплокомуненерго, збитки підприємства за жовтень зросли на три мільйони гривень. Це пов'язано з підвищенням ціни на газ для бюджетних установ. Національна комісія регулювання енергетики збільшила вартість блакитного палива, не змінюючи тарифів. Також на нараді обговорили стан благоустрою міста, досягнення за рік міського палацу культури та відключення газу по проспекту Перемоги.